Якщо ви пропустили перший тайм матчу Ворскла – Зірка, не засмучуйтеся. Супергол Хльобаса можна було б крутити і 45 хвилин, було б цікавіше. Увага! Нападник Ворскли чи не вперше озвучує секретну аксіому, як забивати м'ячі.
Убрал как бы одного защитника, потом второго и пробил. Попал по мячу, попал в ворота и гол.
Усе так просто, але чомусь ні Хльобас, ні його партнери вдруге не забили. Схоже, гольовий секрет десь підслухали гравці «Зірки» і били з пристойних відстаней. Все стало на свої місця на 73-й. Загальський прибрав захисника, пробив, влучив по м'ячу, що дуже важливо, а головне – влучив по воротах. Якби Хльобас не відкрив секретну аксіому, ми б говорили про помилку Шуста. Але ми ж тепер знаємо правду. Просто Загальський виконав усі необхідні умови. У воротаря Ворскли шансів не було. 1-1. Просто влучайте по м'ячу і по воротах.